Перший серед циганів народний артист України Леонід Сандуленко дасть благодійний концерт у Житомирі. Всі до останньої копійки зібрані кошти артист планує направити на допомогу нашим військовим, які воюють на сході країни.
Надоело уже слышать, что катастрофически не хватает их, этих бронежилетов. Я готов не один. Я готов дать сколько нужно этих концертов благотворительных для того, чтобы можно было купить 10, 20, ну сколько Бог пошлет, как говорится, этих бронежилетов, потому что, ну, поверьте, что болит и очень сильно болит. Когда смотришь 22, 23 года дети, дети, именно детей вот показывают, а сердце не камень.
Житомирщина – батьківщина батьків Леоніда Сандуленко, тож і благодійні справи починатиме саме з нашого міста. Сольний концерт виконавця запланований на вересень у Житомирському обласному музично-драматичному театрі. Проте співак має надію, що війна до того часу таки завершиться, а поки налаштований рішуче. Обіцяє особисто проконтролювати доставку життєво важливого вантажу на схід.
Чтобы не ходили слухи, что где-то тормознулись там эти деньги и так далее. Я хочу сам собственноручно переслать на счет вот этих вот людей, которые занимаются изготовлением этих бронежилетов. И хочу увидеть, как или они будут отправлены с бойцами, или они будут отправлены как-то какими-то машинами, я не знаю. Но я хочу видеть сам лично отгрузку. То есть я хочу от начала и до конца все сам проконтролировать.
Леонід Сандуленко на сцені з 6 років. Його найкращий в Україні баритон вже почули в США, Канаді, Франції, Іспанії, Бельгії, Швейцарії, Голландії, Чехії, Словаччині та Німеччині. На концерті в Житомирі народний артист обіцяє заспівати не лише українською мовою, а й англійською, італійською та іспанською. Виконує як власні композиції, так і світові шлягери. Від багатьох людей артист чув, що його пісня лікує. Тож Леонід Сандуленко сподівається, що зможе донести у серця українців мир і дуже розраховує на підтримку обласної влади.